Ну, а ви кажете, що ви мали той карабін, а де ви зброю брали туди?
А я собі що знайшов, що було. Ті наплечники ж я поведу. Знайшов карабін, а ферфлюса ні. Тому знайшов ферфлюс до того карабіна. То ми все знаходили. Ми все собі знаходили. Мій браток Баханько, большевики зробили, то були большевики. І що? Там зброя була. Він собі пішов до нього, таку ногу, по ногу він на стільці стояв, він тут фінку прикинув аж до того. Ще якийсь карабін ногами скинув і так що. Тоді хлопці дуже за тим дуже хотіли тої зброї. Що шукало за ним. Таке воно.
А що то таке ферфлюс?
А?
Що то ферфлюс таке є?
Що, не видно?
Ну ви кажете ферфлюс.
Ну,
То затвор?
так, а то казав ферфлюс.
А, на затвор, та?
На затвор.
На. Ага.
Він раз тако покидає зброю, щоб живо служити. То я раз так раз два вже служив, бо металь мали розібрати чисто. Той ферфлюс, що розібрати, чи там хто що мов, бо приказ такий був. І живо, бо щоб служити. То зраз раз служив, раз, все. То що ми мали, наприклад, вже так багато говорити, нас вчили, раз там в конюхах, там на такій площі, і туди. А ми ще за поморські ліси ми навіть ходили туди і туди, днем, всюди. І верталися ми ще, потім ми ще в конюхи. Але то я було. Ми не сиділи на місці. Там десь, там десь, там десь, там десь.
Ну, а от.
Вчили нас, вчили.
А хто вас вчив?
Як то? Там було таке, якийсь тим се займав. Не ройовий, та якийсь другий такий, підройовий, чи там що він військовий, що він був при війську польському. Були такі, були колись при польське військо в нашого села. І він такий, що він в курсі діла був до того. Але правда, треба не по-польськи, треба по-нашому говорив. Як, що, куди.
З нашого села багато було таке, що він колись і побили їх так само не прийшли.
А які мали однострої? В чому вдягнуті були? Чоботи, черевики чи що?
Що з німецьке? Я мов блющину німецьку, в гостини тиво, де мов жити? То що не що німецьке річ? І сільське, і німецьке, то не було такого, щоб така, як зараз, можна його мати купити.
А взуття яке мали сте, як були в партизанці?
Га?
А в що взувалися?
Таке, во, яке будь, черевики якісь
Угу.
німецькі, там десь з якоїсь німці чи що. То все було знаходжено, де мов жити, що то була якась держава, дало таке.
Ну а що тут так німців багато переходило через село?
Та що, <laughs> як йшли там, да, багато йшло. І потім туди плени йшли, що йшли?
А як назад?
Плени. Приносили. Правда, як німці втікали, правда, я гнав худобу пасти. І вони вже як втікали, то мав два пістолі. Він так йшов, то вірте мені, і так сюди до мене, але я худобу гнав. Звідки він вже мав когось забити, а другим пістолем себе. Так от два пістолі тримав. Німаки. Йшли плени.
Ну а де, наприклад, ви брали там гранати, набої?
Та все було порозкидано, все було.
Так.
Все полишне було, то діти не раз. То саме лишив, то лишив, то вже було того море, тих набоїв, того всього. Були навіть ящиками. Як тікали і так лишили, і то було збірне.